Зеленський і компанія вже готують українців до майбутніх обмежень електрики. Причому незалежно від того, чи будуть ракетні обстріли і атаки дронів Московії, чи не будуть. Мене звати Назар Мухачов, ви дивитесь YouTube канал «Свій до свого по своє». І в цьому відео я хочу відреагувати на просто феноменальну, цинічну нахабність слуг неукраїнського народу. І, власне, ви знаєте, я коли прочитав фразу депутата від «Слуг народу» Сергія Нагорняка, члена профільного комітету з енергетики в Верховній Раді, я аж, ну я не знаю, я просто від тої сверхнаглості прозрів, я спочатку подумав, та ні, ну не може бути, ну він що, нас всіх за ідіотів вважає. Але потім виявилося, що таки вважає. А фраза полягає ось в чому. Українцям потрібно готуватися до обмежень електроенергії, обмеження будуть незалежно від ракетних ударів і атак дронами, і обмеження будуть, тому що Україні бракує генеруючих потужностей. Зараз обмежень немає завдяки, власне, сонячній електроенергії, завдяки тому, що в нас є сонячні електростанції. От таку фразу сказав депутат Верховної Ради, член комітету з питань енергетики. Я на цьому не просто так наголошую, тому що це фраза людини, яка безпосередньо з цим пов'язана. І тут я хочу на неї жорстко відрефлексувати. Чому? Тому що сонячні електростанції генерують зараз, як нам показує статистика, не більше 6% від обсягу електроенергії в українській енергосистемі. Не більше 6%. Частину електроенергії Україна, починаючи, мені здається, вже з травня і все літо, і дотепер, виробленої в Україні, продовжує продавати в Європейський Союз. Тобто генеруючих потужностей зараз достатньо для забезпечення українських потреб і для продажу електроенергії за кордон. Це дуже важливі насправді акценти. 6% – це не та різниця, яка продається за кордон. Насправді продається набагато більше. Колись я говорив із фахівцями, і ще до повномасштабного вторгнення вони говорили, що генеруючі можливості України, в першу чергу атомні електростанції, ну але в цілому все разом, здатні приблизно в 4 рази покрити українські потреби. Можливо, час зараз змінився, треба модернізовувати щось, ще щось, але в цілому така була статистика. І ось зараз нам кажуть, що їх вже не вистачає. А весь енергоринок заточений під Рената Леонідовича, під його надприбутки, якими він охоче ділиться з усіма президентами. З кимось з допомогою Роттердам Плюс, а потім один дав можливість на Роттердамі Плюс заробляти і швидше за все з ним поділилися. А другий закрив справу Роттердам Плюс проти нього. Також, я думаю, що не безкоштовно, ну, знову ж таки, свій прем'єр-міністр Денис Шмигаль, це топ-менеджер Ахметова.
Але чому я акцентую увагу зараз на цьому? Вартість 1 мегаватту електроенергії зараз в Україні після підвищення тарифів приблизно 77 євро. А відповідна вартість, до прикладу, в Угорщині і в Словаччині 350 євро. Трохи менше, ніж в 5 разів. Відчуваєте різницю? І це ж дуже добре, знаєте, робінгуди сучасності в Україні живуть, це забирають в бідних, віддають багатим. Ну, от приблизно так. Тобто нас вже готують до того, що електроенергію, згенеровану в Україні на прихватизованих за копійки українських потужностях, будуть продовжувати продавати за кордон, а нам треба готуватися до обмежень. Незалежно від московських атак, незалежно від московських ракетних ударів чи атак дронами. Про це сказав Сергій Нагорняк, депутат Верховної Ради від найзеленіших слуг неукраїнського народу. Це те, до чого нас реально готують. Ви знаєте, я отут таку як вишеньку на торті, але вона насправді ключова. Нам в питанні всього нашого національного багатства і в питанні нашої енергетики потрібно правильно розставляти акценти. Ключовий акцент – це питання балансу. Ми повинні дуже чітко знати, а що саме в Україні генерується, якщо ми говоримо про електрику. Ми повинні знати, а що саме споживається, скільки споживається, хто та скільки споживає, яка область скільки, скільки побутові споживачі, скільки підприємства там і так далі, і так далі. Скільки з того, що генерується, генерує там Енергоатом, а скільки інші структури, в тому числі ті, які за безцінь в ході прихватизації були передані українським олігархам, таким надзвичайно українським олігархам, серед яких за випадковим збігом обставин жодного етнічного українця немає. Ну, але це абсолютно випадковий збіг обставин, ви нічого не подумайте. І ви розумієте, ми дійшли до такого абсурду, що в нас цих балансів взагалі немає. Ми насправді не знаємо, скільки ми видобуваємо газу, скільки ми видобуваємо нафти. Величезна кількість свердловин насправді працює без лічильника. Продаються, власниками газу стають різні офшорні компанії, там продають, там на європейський хаб, там ще щось, там на Кіпрі зареєстровані, там польські якісь посередники, нібито польські, хоча хто там стоїть насправді, хто знає, там ще щось, але ж труба то одна, весь газ то йде по одній трубі. Ну, тобто це такий театр абсурду. І, власне, завдяки відсутності оцього обліку, аудиту і можливий такий тотальний дерибан. І, можливо, це робінгудство по-сучасному. Забирати в бідних і давати багатим. Ну, що ж, бідних багато. Хай навіть вони вже зробили, що нас лишилося не 52, там, а 30 мільйонів. Але все рівно з 30 мільйонів там по пару гривень кожного місяця, ну, і статки збільшуються. Ну, і знову ж таки, всяких депутатів, всяких експертів, всяких журналістиків треба же з чимось фінансувати. Всяким кмісам проплачувати результати соціології також ж потрібно.
Ну, от і треба, ну, відповідно, як? Ну, генерація електроенергії. І нас до цього вже готують. І насправді, ви знаєте, я думаю, що зміни в державі повинні початися з дуже чіткого обліку, аудиту, контролю і раціонального використання нашого національного багатства. Всього нашого національного багатства. В першу чергу землі і всього, що пов'язано з енергетикою. Газ, нафта і те, що в нас генерується, та електроенергія, яка в нас генерується. От така інформація, і вона насправді дуже важлива. Я не можу сказати, що вона, знаєте, така клікбейтна, <coughs> бо, перепрошую, люди переважно хочуть якихось таких скандалів, там ще чогось, але насправді суть політики – це концентрована економіка. І ми повинні слідкувати за тими грошовими потоками. Якби ми вміли це робити, Україна має зосереджено 4% світових корисних копалин. У нас була би така держава, просто ніякий Путін сюди би не поліз. У нас була би і найсучасніша армія, і рівень життя просто захмарний. Але нас дерибанять. Вони внутрішній ворог в співпраці з усіма зовнішніми ворогами. От така інформація. Дякую вам всім за увагу. Прошу вас поширити, прошу вподобати, прокоментувати. Дайте мені, будь ласка, зворотній зв'язок, бо, ви знаєте, дійсно, на такі теми мало хто висловлюється, мало хто рефлексує. Але вони, на мою думку, є одними з найважливіших, тому що треба слідкувати за грошима, слідкувати за грошима українців, адже ж, по суті, це нас грабують. Вони нас постійно, системно грабують. І поки ми ту гідру у вигляді внутрішнього ворога будемо годувати, то ми і не зможемо його перемогти. От така гірка правда. Прошу вас про інформаційне поширення. Дякую всім за допомогу. Дякую і до наступної зустрічі.